Наложений то шляпа. дев'ять з десяти людей не приходить на почту і не виходять на зв'язок. Це коментатор пише, дев'яносто відсотків незабора посилок. Правда, в нас, коли ми відправляли в сімнадцятому, в двадцять першому році накладним платежем, у нас відсоток незабора, ну, не такий великий був. Але якщо навіть п'ятнадцять-двадцять відсотків, це вже дуже е, великий відсоток, і в багатьох випадках це вже не рентабельно для інтернет-магазину. Тому просто, бачите, видно, хто займався чи займається бізнесом, власною справою, і він знає больові точки, і взагалі накладний платіж, який, ну, не потрібно цим займатися, чого. І якось так. Але знаходяться маса коментаторів, які прям рвуть і мечуть. Вони кажуть, що ні, треба наложеним. Але ж ми прекрасно розуміємо, що ті, хто так пише, це в першу чергу це ті самі люди, які не прийдуть і не заберуть вашу посилку.